Єновина, друзі, в Україні завершуються засоби ППО. Дослухайте до кінця, дуже важливо. Financial Times написало, що в Україні завершуються засоби ППО, тобто снаряди, ракети до цих установок, тому що США сповільнили їхнє постачання. Ну, експерти кажуть, що це дуже велика проблема, тому що якщо такі серйозні атаки, як здійснює Путін, продовжаться, то просто в якийсь момент цих ракет і боєприпасів просто-напросто не вистачить. І це, як на мене, дуже велика проблема, тому що ми всі сидимо під цими ударами росіян, вони жахливі об'єктивно. І якщо ще й не буде ППО, то вони просто будуть попадати в ціль. І це буде катастрофою для нашої держави. І тут виникає питання, розумієте? В нас знов діра в бюджеті, от як заявляють в уряді, 300 мільярдів. Нам не вистачає знов, тобто це під 10 мільярдів доларів. Я прогнозував раніше, що однозначно 10-15 мільярдів до кінця року в нас буде дефіцит, і ці гроші десь треба взяти. Або надрукувати гривню, або Європа їх має заплатити. І нагадаю, що ми вже 400 мільярдів в липні дофінансували якраз на оборону. І в нас знову не вистачає боєприпасів до ППО, тому що там хтось сповільнив, там десь не заключили контракти і там якась єресь, розумієте? Ну, робота наших посадовців, урядовців, вона просто катастрофічна. І в частині ППО, що взагалі шалена проблема для всіх українців, і в частині економіки, тому що де брати ці гроші? Якщо ви не можете провести елементарні перемовини з Європою, поставити питання ребром і сказати: слухайте, ви давайте гроші, тому що ми ж воюємо за вас, то це просто ганьба. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.